Сьогодні багато говорилося про можливості і перспективи України е, вступити в Альянс. Е, наскільки це десь далека історія, чи це справді реально і це найближчим часом може відбутися?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що альтернативи немає. Ані для нас, ані для світу. Е, Україна має бути членом НАТО. І це є е, і е, для України розширення безпеки, це є корисно для України, але це також є і вигідно для НАТО, тому що Україна буде мати е, надійного, провіреного в боях, в реальних боях е, партнера і е, союзника, і члена Альянсу. Питання того, коли це наступить, е, напевно, е, е, і варто було б говорити про це якнайшвидше. Чим швидше, тим краще. Очевидно, зрозуміло, що поки тривають бойові дії, прийняти рішення західним нашим партнерам буде дуже важко. Але е, мені здається, що процес е, прийняття рішення вже розпочався, і це буде залежати від того, як успішно ми будемо просуватися на фронті, і як успішно буде наша дипломатія переконувати наших партнерів. І е, ну, ми, наприклад, хочу порівняти, звичайно, це е, різні аспекти, але варто все ж таки цей приклад навести, що ми не думали, що буде створена е, танкова коаліція, не думали, що буде е, авіаційна коаліція створена, що нам дадуть еф шістнадцять, але цей процес пройшов, відбувся, і ми отримуємо це озброєння, яке ми маємо, і отримуємо таку потужну підтримку. Так що не виключно питання про прийняття України в члени НАТО також може відбутися значно швидше, ніж нормально відбувалося у випадках з іншими країнами.
А чи можливо, чи питання там трансформації якось схем, безпекової схеми інші країни?
Я думаю, що нам потрібно думати про запасний варіант у випадку, якщо все ж таки на е, липневому саміті в Вільнюсі не буде прийнято рішення про запрошення України до членства в НАТО. Тоді потрібно мати гарантії, які би дозволили Україні бути, почуватися впевненою ще на час до, до того, поки Україна не стане членом НАТО. І на час, коли, якщо буде тривати війна з Росією, і на час навіть, якщо війна завершиться, а Україна ще не стане членом. Очевидно, такий варіант і такий шлях потрібно опрацьовувати.
Але в будь-якому випадку допомога з наших партнерів Україні, вона зміниться від того, чи є ми членом Альянсу, чи ні?
Я думаю, що допомога буде постійно для України, так як про це заявляють лідери, ну, практично всіх демократичних країн світі. Ми будемо підтримувати Україну так довго, як це потрібно. І я думаю, що коли Україна вступить в НАТО, така допомога буде потрібною, і це будуть розуміти саме НАТО, тому що вони будуть зацікавлені в тому, щоб цей східний фланг НАТО був міцний. Тому допомога буде надалі і для них, і для нас корисною.
Ключове питання сьогодні – це питання е, нашої перемоги. Очевидно, що е, потрібно все зробити для того, щоб ця перемога настала якомога е, швидше. І саме головне, що ми маємо відновити наші кордони. І далі, безумовно, другий день після війни потрібно говорити про е, нашу стійкість. До речі, сьогодні на різних панелях спікери говорили дуже правильні речі. Перший компонент безпековий, треба встановити сталу безпеку, і тут е, наше членство у НАТО буде гарантувати цю безпеку не тільки Україні. І це абсолютно помилково, коли е, хтось може говорити про те, що вступ України в НАТО – це безпека для України. Ні, це для європейського континенту безпека, оскільки е, ми об'єднаємо зусилля в подавленні авторитарного ворога, який сьогодні воює проти демократії. А тому перший компонент безпековий, другий компонент – це економіка. Зрозуміло, що війна сьогодні впливає в тому числі і руйнує нашу економіку, але завдяки тому, що ми отримуємо міжнародну підтримку фінансову, ми забезпечуємо певну стабільність. Треба зазначити, що військовий бюджет країни і взагалі бюджет країни в військовому, військовий час, він збільшився, ну, більше ніж в два рази до цього. Зрозуміло, що сьогодні економіка потерпає, а відповідно і люди страждають. Тому, безумовно, що після відновлення, після нашої перемоги питання відновлення, питання нової моделі економіки, нових а, технологій, які ми можемо застосовувати, це все на порядку денному, вже зараз потрібно про це думати.
Ну, очевидно, це не буде якийсь там, грубо кажучи, чемодан з грошима, які нам передадуть і каже, нате, хлопці.
Ні. Ніяких чемоданів з грошима не буде, це однозначно. А, питання відновлення, відбудови – це не тільки питання відбудови зруйнованого будинку або якихось інших елементів. Питання оновлення, перезаснування, напевно, України нам вже зі своїми відвойованими кордонами, з відповідним куполом безпеки, з Новими можливостями всередині країни, сильними інституціями, розвинутим сам самоврядуванням, розвинутою демократією і новою моделлю економіки. Тобто це величезна, серйозна копітка робота, яка буде потребувати не один день і не один рік, але точно впевнений, що це можливо. І я хочу просто сьогодні ще раз сказати дякую Збройним силам України, кожному українському воїну, всім тим, хто працює сьогодні і на економіку держави, і ті, хто на передовій, і ті, хто забезпечують міцний тил. Ми всі разом наближаємо. Але все, що стосується міжнародної підтримки, то я думаю, що треба, щоб наші партнери міжнародні були більш рішучими. Зараз ця дискусія про вступ в НАТО, в яких перспективах і так далі. Все, червоні лінії Путін давно перейшов. Це міжнародний злочинець, вбивця. І а, дуже важливо, щоб його притягнули до відповідальності, зупинили, нанесли Росії військову поразку, знищили її військовий потенціал, і тоді запанує безпека. Ну а далі, далі велика робота по відновленню.